Кварцевий годинник WISHDOIT World. Йде в такій фірмовій коробочці з наявними брендованими бірками та інструкцією. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та день тижня, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Якщо будемо крутити штифт в один бік, налаштовуємо день тижня, як бачимо. Будемо крутити в інший бік, будемо налаштовувати дату. Коли ми налаштовуємо день тижня, ми бачимо, що у нас змінюється англійська мова та китайська. Вони йдуть почергово. Не варто хвилюватись, тому що якщо ви встановлюєте англійську мову, у вас щоночі буде перемикатися на англійську мову. Тобто щодня буде у вас англійська мова. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Для фіксації налаштувань натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.